Є дивна країна, де все чарівне, там звірі розмовляють, дерева мову мають, добро і правда завжди зло долають. Країна добра. Давно-давно, а коли саме вже ніхто й не пам'ятає, з'явилася чарівна країна добра. Мешканці країни – тваринки, пташки, рибки та комашки жили дружно, були привітними і любили ходити один до одного в гості. Та одного разу до їхньої країни прилетів злий чаклун і повелитель пітьми пан Морок. Він давно спостерігав за життям мешканців країни добра, і через заздрощі душа його ставала все чорнішою і чорнішою. Наслав він злі чари. Почорніло все навкруги, потемніли дерева, вода, заховалося сонечко, стало холодно і незатишно. Порозбігалися всі тваринки по своїх домівках, поховалися метелики, замовкли птахи. Радіє Морок, що наста... нагнав страху на мешканців країни і став її володарем. Та недовго ховалися звірі, зібралися на галявині, щоб вирішити, як же знищити непроханого гостя. Довго думали, кричали, сперечалися, та з кожною хвилиною ставало в їхній країні тільки темніше і холодніше. І зрозуміли вони, що поодиночці вони нічого не вдіють, і їхні сварки роблять Морока тільки сильнішим. Треба збиратися всім, адже разом вони велика сила, і ніякий ворог їм не страшний. Як вирішили, так і зробили. Зібралися всі разом, виступили проти злого чаклуна. Затремтів Морок, відчув, що втрачає свою чорну силу, і зник з країни добра назавжди. Знову вийшло сонечко, повибігали всі мешканці країни добра милуватися безкрайнім мирним небом. Знову всі почули чарівний мелодійний спів птахів. Більше злого чаклуна ніхто ніколи не бачив. А країна добра стала ще красивішою і квітучішою. Адже добро, любов та щира дружба завжди сильніші зла, тому й перемога за ними.
Подивись в очі дитини, там побачиш дитинство своє. Ми велике майбутнє країни, і в маленькому серці живе.
Мрії прозорі, мов небо, віра, надія, любов.
Світ відкриває тільки для тебе таланти знову і знов.
Діти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, діти світу, мрію в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, вір у себе, перемагай. Діти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, діти світу, мрію в серці ти намалюй, діти, квіти, разом з нами ти заспівай, діти, квіти, вір у себе, перемагай.